Щоб ще кворум був.
Ну да. Щоб всі були.
Та такого, це не ніхто. Якщо впритик депутатів половина немає, ну так воно і виходить.
Так. Добрий день.
Добрий день.
Добре.
Добрий день.
Можна?
Звісно, треба.
Пожалуйста. І колядуйте.
Колядниця, колядниця, добра з мене паляниця. Що там ще вам сказати? Ми вже знімає, да?
О, ти вже записуєш.
А ти колядуєш, тут нема нічого. Ти ж колядуєш?
А за колядку що даю?
Ми ж православні, правда?
У мене є смоктульчик.
Та ні, спасибо.
У мене є смоктульчик, дам тобі.
Що я туди залажу чи що?
Заходь, не залазь.
З роботи тільки.
А заходь.
Там немає нікого машин.
У нас, пере... У нас сьогодні пересмінка. Е, Саша листопад стояв.
О.
О.
А ще хто?
Добрий день.
А ще добрий.
Добре.
Що ще?
Хтось тупає, ура, народ сходиться.
Да?
Добрий день.
Добрий день.
Добрий день. Добрий день.
Добрий день.
Добре, я вже пішла. Конечно, сідаємо всі.
Як завжди через Ура, народ сходиться, добрий день.
Давай.
Давай, наверное,
Та й разом хай реєструють теж.
Ще два.
Дев'ята. Ручки не взяла. На виходні чи з роботи? Виходна?
Не виходить такі на
Да, ні, це по такій погоді на роботу, якщо їхати, туди назад таки, що сказати, здрасте, назад приїхати.
Ні, сьогодні я на роботі кажу.
Должны?
Хто должен?
Ні, я кажу, то питаю, кажу, сьогодні працюю.
Ти з броварів їхав?
А до вас піонери підуть, я так поняла.
Та я сьогодні
А.
Нет, нет, конечно.
мені то зранку
Я що ще мені надо очки взять, я думаю, зачем я взяла?
Олі- Олівця набрав, каже, на роботі. Щось там десь. В рай, рай, в райдержадміністрації якийсь шмон так заставили виносить.
Скільки вам? Чотири?
Що? Три, п'ять, шість.
Ще двойку нам надо.
Ні, один точно.
Рома.
Він на роботі.
А він не...
Кстати, я тільки що дзвонив.
На роботі, да?
Да, да, ви, наверное, на роботі.
Ну, Олівець теж на роботі.
Ну так що навіть якщо Юра прийде, так все, не хватає.
Кошелок, кошелок должен бути сто процентов около.
Що робити? Ще одно треба. Якщо.
Чаю, чаю.
А він хіба. Я не знаю.
Він не ходить.
Ну так
Вже ж-
Ні, запрошення я йому даю.
не ходить. А чого не ходить?
Запрошення я передаю, кожен раз печатаю.
Ну, звісно, я не знаю, чи за цього я не знаю.
Я не питала, що?
А Рома на якому рейсі? Оце зараз в рейсі?
Ні, я не знаю, дзвоню, він каже, на, на роботі, а я, чесно говоря, не знаю, де він. Ну, я на роботі. Бо воно все буквально не знаю, що не знаю. Ти йдеш, кажу, да йду. Бо я і балакати не могла, бо я за рулем стою.
Виталий, ты что, телефон робить? Вову телефон ходить?
Так в мене ж Wi-Fi стоїть, роутер у цьому у кабінеті.
Ні, немає Wi-Fi. А, інтернет?
Ну, хай стукає.
Ну, нічого страшного, хай заходить.
Хто там все?
Ще є.
А Тетяна Петрівна.
Що? Сама перша.
Да.
Отак.
Добрий день. А Федоровича нема? Олечка, я хочу вас попросити. А, Рома на якому рейсі? Угу.
Ні, ну як на роботу. То який би не був рейс, так на роботі.
А зараз він повинен вдома бути? Аж пів четвертого, да? Ну, у нас сесія просто сьогодні, а він сказав, що він не може. Де це він може бути, що сесія о дві години, до пів четвертого можна вже прийти і побути на сесії.
Може, обламався чоловік.
Да, це ж железо.
Ще зима.
Угу. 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 Хорошо, добре, добре. Угу, добре. Він повинен пів четвертого його рейс. Зараз він повинен дома бути.
Ну, він сьогодні на роботі ж.
Угу.
Ну, так, а, знаєте, мало ли, що це дійсно, може, щось обламалося.
Ну він зараз повинен бути вдома, пів четвертого він має це їхати.
А зараз скільки? Начало третього вже?
Угу.
Ну, це поки сюди туди, да й три виїжджав.
Ну, на дві години, я думаю, півтора часа
Я нічого.
можна щось нам зробити.
Чуєш, бачила сьогодні, пішла на обід, тягнули по одній голяці. Та взагалі нема там. Просто по одній голяці тягнули, десь випиляли, навірно.
Вони, ем, вони отуди в берег, я так поняла, ходять. Саш.
І ото їх нема дров ніяких взагалі.
Ну, оце як ото полосу там завалило. Так Сашко поїхав, їх попросив, дав їм пилку, так вони собі поставив їм прицепа, вони собі пиляли на прицеп напиляли.
Угу.
А йому просто підцеплювали ото ж тії сокорі, так він так тягав цілим додому, а їм вже ж поставив, що собі напилять, і їм затягнув.
Ну, наверное, вже спалили.
Ну, наверно, що ж того прицепа слухай. Вони ото ходять, я бачу, кожен день щось там.
Та ні, я, я сьогодні в обід їх побачила, я йшла на обід, вони тягнули. Думаю, боже, да що ж той дручок, це його раз розпилять один, за два рази вкинуть у грубу і все, чи що там.
Ось цього буквально, я не знаю, наверно, перед Різдвом, це ж, да, перед Різдвом. Він їм дав, сказав, хлопці, що там вони допомагали, каже, прийдеш вранці, я тобі дам пилку заправлену, пилку заправлену повністю.
З пилкою йшов, з пилкою йшов. І оце один дручок такий, що в руках тягнув.
Пойдіть собі і напиляйте. Так я не знаю, чи вони ходили, чи вони пиляли, чи не. Він заправив, яка я вам заправлю повністю пилку, тільки на собі на нігде.
І це ж не роблять, не ходять ніде.
Да.
Поки що ніде, не знаю. Я не знаю, що вони робили, де вони робили.
Алло. Алло. Да, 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 я буду через час.
Я так поняла, ця я Саша вже в Огліві живе.
Може быстріше, ну буду тут.
Колядувати приходила.
З- Яка?
Тамара.
Тамара, да? Не було мене. А може я просто пропустила?
Вони рано дуже ходили, ще десяти часов не було. Вони прийшли рано, і так я кажу, дівчата, можна колядувати?
Може я таке коло дому.
Я кажу, да взагалі-то можна, але ще рановато, ну заходьте вже, як прийшли.
І в нас були вони теж.
Ну, цей.
Тамара і Діана.
У нас, у нас цигани внадилися.
І хлопчик.
А Маша у цьому.
Куди?
Ну, в під'їзді, в під'їзді в квартирі.
Колядувати?
Ну, ми тут посики. Побули ж тут у тещі, поколядували, поїхали додому, бо хрещеники повинні були прийти.
Угу. Ну да.
Прийшли хрещеники, раз зайшли діти, ну, другий раз двоє, двоє хлопчиків зайшло. А тоді раз, ну, стоять дві дилди. Ну, ді- ді- дилди, вже років по тридцять такі циганки.
До вас, до вас, до вас, а іменно до тебе, да? Ага.
В Броварах.
Нічого страшного.
А?
Нічого не скажи. Та мені все одно.
А що тут такого?
Така ж, ні, така що, що тут такого?
Я ж не знаю, що він намірен казати.
Одні, одні, одні пройшли, ну пройшли вже, ладно. Другий, третій. Так, хорош.
Хватить лавочки.
У нас бабу щось у батонову викрали.
Іменно вони, Роми.
Да, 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 да.
Ну так хоч ти удивляюсь.
Коли?
Кому?
Оце перед
На тій неділі,
Под'їзд, так, у
неділею, перед неділею
Кажеться, да?
частному сектору ж не інтересно
Там тільки
все, каже, пенсію
лазить в кожну хату.
принесли
збирала,
На вас
пенсію і десь цигани
скільки вже
друге щастя.
двоє
А так у під'їзд
все забрали.
чи скільки там.
зайшли,
А їм це присуще.
Да, під'їхали машини, казали, ми тут
де, де, дев'ять поверхів і пішли собі.
Ділимо, до мами
проходили.
Так я ж тобі кажу, на вас друге щастя, їм це присуще.
під'їхали, каже, тільки
Бо
Я стою на
поштарка вийшла з хати.
я знаю, як це мій батько пережив.
базарі з цією капустиною мерзну, на
Оце поштарка з
Іменно
тротуарі починаю
хати, а вони у
цигани і самі жінки.
стояти. Вона
Та в
хату, і
приходить,
нас не баба
все.
я кажу, я на це з дітьми, з сім'єю роблю.
Нінка, в нас там баба стара.
Ти, ти молода, здорова.
А,
Вона прямо, прямо
А баба Нінка така, що
Хай замикається.
на, на, все рівно, вона
на вулиці.
вона
Вона бухала, да?
одійде.
там оттуда ваша
Вона все одно не одійде
Добрий день.
кусає.
до людей.
Добрий день.
А це ж пользується моментом, праздник все таки.
Та ти що?
Да не дай Бог.
Так а там молоко було.
Да я мені тільки сказала, що вона по голові там балакає. Ну,
Голова чи бабуся наша?
я не кажу, не знаю, вроді голова.
Так вона що, десь родич, чи вона там живе?
Не знаю, не знаю, як я пішла. А Машу забрали ж вона закрилася.
А Маша, я знаю. То Машу я знаю.
На, Юрій Петрович.
Ще один читав.
Так що, точно не буде голівця?
Голівець
Ну не бери,
Ну, а з Ромою?
на, на роботі сказав.
не бери трубочки.
Ну, так нема кого.
Роман, а Роман на роботі.
А кого ще? А кого ще можна?
То він зараз,
І все, а Сашко? Ну, Сашко ж, я не знаю, чого він не
Та він не
він зараз вдома.
ходить.
Та я його зустрічав, да, махав привіт.
Рому чи Чавіна? Чи Чавіна?
Ну, ось я ж я дзвонила до Гриші.
Рому.
Ну, щас ще як з півчаса посидимо, він не прийде. Тоді він не прийде, тим більше, як на півчетвертої виїзд.
Та пів четвертого, звісно.
Та я можу машину прогріти надо.
Людина на роботі, а що ж
Я ж кажу, може щось буде ремонтувати, і це таке.
Та ну.
На роботі є на роботі.
Та я його зустрічав в автобусі.
Даже й віддихати, воно за рулем людей возить.
Сім починаємо, тоді завтра.
Що таке?
Сім починаємо.
Ні, Юрій Петрович, днем восьмого.
А як же з тим рішенням, що сім було?
Нормально.
Понятно.
Малую надо піднімати.
Що ж я буду набирати?
Він не бере, я набирала два рази, він не бере трубочки.
Що там Оксана? Магазин нового завезли?
Нічого, пересмінка, зараз ідемо всі допомагаємо, якщо сесія не состоялася. Считаємося всі.
А що за це нам буде?
А по окончанню такого.
Я считаю быстро.
Да?
Да, все. Я тут дол- я потом, да, я там довго сижу, правда.
Особливо гроші. Считаю швидше, чим потім друг.
Що ми на дворі покуримо, поки хтось прийде.
Та хто? Кого?
Вже більш немає.
Ну так п'ять минут просто давайте. Нема.
Ну, все рівно, може хто. Давайте зараз перезвоню.
Дзвони до Роми.
Та до Рома він на роботі, я його бачу, то я з як, як, як людину знімав.
Ну, а на роботі.
Я тільки що перезвонила, Гриша сказав, що він до пів четвертого вдома.
А на Це хіба до Сашка.
А Сашко теж на Він на сміні.
Сашко може на роботі.
Так тоді все.
Він, він ніяк не буде до, п'ять- до шести часов.
Ну так тоді все. А на кого? Більш немає нікого.
А що робиш?
А хто?
З чотирнадцяти чоловік, що більш немає нікого.
Так вони ж заяви понаписали вже не
Хто понаписував?
Чотири чоловіки.
Е, Этот самый Лен, Ленка написала і ну,
Лена.
Іра, Волосянка.
Волосянки нема, Лени нема, Хан нема.
Волосянка. А хан же написала?
Ну, Конечно,
Да,
О, вже в лютому місяці, вже рік.
всі понаписували.
Чотири чоловіки.
За що я кажу, тоді нема кому. Якщо Сашко теж на роботі, Сашко, а як він на роботі каже, а що?
Ну, время, конечно, два часа таке проходить, все, все.
Це да.
Два часа це такий час, що, що тоді поп'ємо кави, ще подождемо, тоді вже що, як ніхто не появиться.
Так давайте, щоб не було, давайте на, що у нас завтра, четвер, давайте на сім годин вечора.
Ні, мене вже все не буде, я в відпустці завтрашнього дня.
Та, ну,
Ой,
Ну, ні, ну ви тут собираєтеся, яка різниця.
Так як, збирайтеся.
Ой, яке ти число Юр?
Я взагалі шосте лютого, але мене не буде.
Ну, тоді.
Чого дві? До вівторка, Андрійка, хай так не буде.
Ну, а чого, гулять да гулять.
Да.
Гулять отпуск так на все.
У кожного свої можливості.
Гуляємо на всі.
Давайте сьогодні на вечір.
Та ну.
Ти виїжджаєш.
Давайте, я не проти.
Ти в'їжджаєш, так?
Я не проти, давайте.
І Роми все одно ж не буде, і цього не буде. Тож це є.
Да, давайте з понеділка.
Ну, хоча б чотири часа.
А ну посчитайте, Віта, коли тебе сміна?
Я так думаю, цим- Оцим хлопцям хоча б ж на четверту годину, ну на дві години, ну тяжко навіть просити.
Ні,
Ну дивись, якщо Рома, то якщо він на сміні, то він же ж по-любому. Хоч на чотири, хоч на сім, він же ж автобус до скільки, до пів дев'ятої йде.
Давайте підберемо на такі дні, коли вдома, хай поміняє, я Гришу попрошу, щоб він його дав йому.
їде.
Добрий день, ви ще не зайняті?
Добре.
Я вам роботу зараз дам.
Давайте на який, давайте на який день.
Неділя, Тебе не буде до
Організовуйте, який є день, щоб
Я до вівторка, тоді в будь-який день буду, да.
вівторка.
Ну, якщо щось там сверху. Там мама хворіє, все.
Ну, який? Давайте на сім годин вечора. Я думаю,
Ви зараз домовляєтесь, що тоді не
На п'ятницю.
На цю Юру.
аж на ту, на цю Юру.
Всі ж у нас.
Давайте на ту
На
Аж на
п'ятницю.
п'ятницю, ночі, на вечір.
слідуючу.
Наскільки?
Наскільки?
На п'ять часов хоча б.
Та ну ви що, кутя в церкві відправиться, а ми будемо воювати.
Які? А чому ми
А
А чого ми
воювати?
що там такі питання проблемні?
будемо воювати?
Ні, ну треба дома кутю їсти в такі свято вечора не
Да буде
Одинадцятого?
це.
по-любому, на
Кутя не
Це
чотири.
Здрасте.
вариться.
Кутя
одинадцяте буде.
Не в цю п'ятницю.
якого?
Він
Следующий.
Здрасте.
на слід... а слідуюче вісімнадцяте.
А, вісімнадцяте.
Я ж про що й говорю, да.
Голодна кутя.
Ну а на цю соберемося, не соберемо. Ну не буде Юрія Петровича так.
Ну, Юри не буде.
Юрія Петровича немає. Якби ж обидва були, Олівець і Рома.
Коротше, я так поняла, я на телефоні, я всіх обдзвоню, да?
На п'ятницю на вечір отлично було б усі.
Давайте на вечір, давайте, щоб увечері посходилися.
На цю?
Хай Юра не буде, щоб два тих було.
Ну, хай на цю буде.
І нормально. Добрий день.
Якщо, якщо на п'ятницю, на скільки?
Добре.
Ну, на сім годин вечора, так?
Та на нас що на сім? На,
Да.
Та ні, давайте, давайте на
Короткий день.
на, на п'ять, на п'ять максимум.
сім.
Ми на чотири устроїти п'ять.
Да?
Ну, не, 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 не ніже.
Віта, що в тебе?
Да, я в п'ятницю.
Так ви давайте
Давайте.
На, на
зараз п'ять, так п'ять, сім, так сім.
В оцю п'ятницю?
п'ятницю на п'ять, на сім.
Давайте на п'ять годин вечора.
В оцю?
Да, цю п'ятницю на п'ять годин вечора.
Коротше, треба перезвонити до Роми і до Віки. Якщо вони будуть, то собираємося.
І до Роми, і до Віти.
Якщо вони не будуть, то який смисл? Юри не буде, нас опять нас мало. Хорошо, я перезвоню і до них.
Все, тоді друг,
Або Сашку чого ти?
Якщо що, я вам Сашку перезвоню.
Сашку позвони. Перезвони.
друг, друг що перезвонить тоді,
Я в будь-який
Я
якщо, якщо,
день.
перезвоню.
якщо адмі, відміняється, то ні.
Коротше, плануємо на п'ятницю на скільки годин?
На,
На п'ять, на п'ять,
П'ять.
на п'ять годин.
на п'ять.
На п'ять годин, да?
Да.
На цю п'ятницю.
Да, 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 на все.
Давайте на п'ять годин вечора.
Хорошо.
Якщо, якщо не виходить, да.
Якщо я перезвоню, у них не виходить, я вам дзвоню і всім кажу, що отбой.
Все тоді, до
Да?
Добре.
побачення, да.
Да, можеш не присилати, перед позвониш.
Та я вже перезвоню.
Да, в общем,
Я вже, я
Не переводь
дзвонки, щоб було на дзвонках.
вже перезвоню.
Всі просто на дзвонках.
Я вся, вся готова, диви, папку даже сумки викидати не.
Коротше, якщо я не при- перезвоню, то приходите, а до цих хлопців я щас перезвоню.
Хай живе.
А.
Сьогодні який день? Середа?
Да.
Давай дзвони до цих хлопців і
Да.
П'ятниця, субота.
вирішуй питання. І ми на п'ятницю на п'ять годин вечора.
Все, до побачення.
Вже рішили,
Давайте.
Мені треба Роман депутат.
да?
Ну його, мабуть, ні. Я бачу, що його нет.
Його нема.
О.
На роботі.
Це нормально.
Тихенько. Ну, я розумію, що ти сьогодні отпросилася.
А п'ятницю знов треба просити?
Пропав у людини день. Це ж на роботі людина.
До п'ятниці дома.
П'ятницю знов треба?
І пропав
О.
Це сьогодні я день взяла собі.
у неї день.
Ну, должна бути на роботі.
До побачення.
Там мало свої інтереси.
До побачення.
Давай, щасливо. А ручку хто забув?
А це Тетяни Петрівни.
То мої дві, три.
Дивіться.